Усім привіт! Ви на каналі Гриби Полісся, з вами я, Олег. Сьогодні в нас 11 листопада 2025 року. Таким похмурим осіннім ранком я знову приїхав до лісу, так як у нас уже, майже закінчується грибний сезон. Хотілося б ще, якби останні дні походити по лісу, подивитись, які гриби можна ще в нас знайти. Ну, звісно, зараз попадаються тільки рядовки, там маслюки. Білого гриба вже якби зустріти <laughs> я не сподіваюся, але все може бути. Ну, якщо комусь цікаво, то я вас всіх запрошую. Ось такі сірі рядовочки нам попалися, тому я їх забираю. Зараз якби вже особо вибору такого немає, щоб щось краще. Тому будемо збирати те, що є. Ось так я йду по цьому лісу такому сосновому і збираю. От я так йду і зайшов ось на це місце. І отак, бачите, під листям ще можна знайти підзеленки, чи той зелениця, рядовка зелена. Ось ще так по одній попадаються. О, дивіться, які гарні. Ну, а взагалі то треба гребти це листя, підіймати, так як їх, бачите, вони можуть бути під листям і на перший погляд їх, непомітно, не видно їх. Доводиться так, це, здається, вже не годиться. Ну, ці дві ще можна взяти. Зараз тут походю, погребуся. Може, ще знайду. Ось іще в нас. Ну так, по одній ще трапляється, можна збирати. Тут на моху вони взагалі такі гарні. Вони не такі в піску, майже вони взагалі не в піску, можна сказати.
Потрібно уважно придивлятися, так як вони, бачите, такого кольору камуфляжного, зливаються з цим середовищем. Ось так. Такі ось гарнесенькі дві ще знайшли. Зараз будемо дивитися тут. Бачу, що корінці валяються. Тут вже хтось збирав. І отак можна по цьому ж і орієнтуватися. Ось хочу вам показати. <laughs> Погляньте, яка парасолька гриб. Ось бачите. О, це кажуть, якщо оця юпочка ходить отак, о, то це значить їстивний, бо вони є, ну, теж такі, але не їстивні. Я в них їх ніколи якби не збирав, знаю, що це дуже смачний гриб. Ну і багато хто пише і бачив в інтернеті, що люди як їх готують. І от мені писали, що хтось написав, помню, ще влітку, що якщо це отак, то значить цей можна брати. Ну, я його брати не буду, так як я їх ніколи не брав. Ну, не знаю чому. Я думаю, що я назбираю цих рядовок собі. А так, може, хто їх збирає. Хоча, да, я бачив, зустрічав грибників, у яких в кошику були отакі парасольки. То краще нехай він остається там, кому буде потрібно, то його забере. Не вірю своїм очам. <laughs> Мабуть, зараз легше знайти білого гриба, ніж лисички. Дивіться, це ж лисички. Бачите, листопад місяць, 11 листопада. І погляньте, ще й можна знайти оці жовті лисички. Вони, бачите, переплились тут. Якесь гілля чи коріння. Ось так. Диви. Ти бачиш, як вони не хочуть залишати своє місце. Дивіться, які гарні лисички. <laughs> Звісно, беремо. Ну, ось так. Комусь отак, щоб сказати, що лисички ще попадаються, не повірив би, мабуть. Ну ось. У нас знову ці отакі рядовочки зелені. Вони ж зелениці.
Ось так. Ось так іду, дорога понад краєм, заходжу там туди-сюди. І ось на моху знайшов. Опа. Бачите, цю зразу пройшов і не помітив. Ось така дрібниця. Так, тут що у нас? Ага, тут нічого. Тут хтось теж щось збирав, вже попіднімали мох, але не всі визбирали. Ось це тут ще є. Ось так можна. Ну, такі мені подобається збирати. Вони на моху, вони чистенькі. Немає того піску. Так, це я не знаю. Зараз подивимось. Так. Це з гілля капає. Це у нас ні, це не воно. То не то. Багато таких. Ну, ось теж рядовок оцих. Вони схожі. Але вони не знаю, їх ніхто не збирає. Мабуть, вони не їстівні. А ось сіра. Ось так. Зараз тут щось мох підняти. Опа. Ну, зараз подивимося. Кожного разу вже, ну, так приїжджаєш уже до лісу, вже якось складніше якось їх знаходить, вже не так вони як тільки зразу як починали. Ну, вже й час такий, вже якби пізня осінь. Але ще є, можна щось познаходити. Ось понад самим краєм дороги. Бачите, тут така місцевість, пісок. І вони всі в піску. І такі гарні. О. Тут ось теж якісь отакі, бачите, багато їх. Ось так. Нічого, пісок вдома вимочимо. І будуть чистесенькі. Ось так.
У нас вже, здається, дощ починається. Ну такий невеличкий. Крапає, накрапає. Так, ось так доводиться дивитись, десь щось придивлятися. По одній, бачите, ось як майже непомітно ось. Ці сірі рядовочки, вони, їх погано в такому листі. Ось. Так, тут у нас маслюки. Ось. Ще можна назбирати, я бачу, маслюків. Так якось вони ще є. Є й молоді з'являються. Десь тут я ще бачу. А ось вони. Так вони понад краєм. Край дороги. Ростуть. Так. Десь тут іще бачу. Ого. Ну, будемо і маслюки збирати. Буде таке у нас сьогодні асорті. <laughs> Навіть і лисички дві є. Бачите, як я і не думав, що за лисички зовсім геть. Востаннє збирав, мабуть, ще влітку, може в кінці літа. Ще й маслюки. Ще ці лисички, маслюки, зелениці, підзеленки. Так, ось іду отак. Дивіться, тут щось незрозуміло, чи мурашник, чи що воно, ну щось таке. Ну, ось тут зелениці. Ну, як завжди, вони тут в піску, не без цього. Так, хай ці поки місць тут будуть, а он бачу ще. Ось. Ось так вони тут ростуть.
О. Ось треба тут попіднімати листя. Може, де ще є. Ось такі. Ну, йдемо далі. Так, ще зараз підемо, будемо тут ходити, дивитися. Десь може ще щось знайдемо. Опа, дивіться яка. Ну, вони, да, на моху оці вони дійсно гарні, вони такі, бачите, вони і чисті. Немає того такого піску, як на такій поверхні. Так, ага, бачу ще. Ось іще. Оп. Ну, ось. Ще у нас зеленичка. Ну, бачите, що молоді ось навіть з'являються. Це ж не така стара, це видно, що вже ж такі, що вона не повністю розкрита. То я думаю, може вони ще будуть рости. А там хто його зна. Бачу ось ці, як вони, сироїжка ось зелена ще є. А ось червона неподалік. Ось, бачите. Так, щось побачив таке знайоме. Так, це польський. Польський гриб. Ось неподалік. Бачу ще. Ось такі. Ну, сьогодні у нас буде <laughs> вже асорті таке. Так. Дивіться, які гарні. Ну, оці два, оці. Бачите, як вони зрослися. Я думаю, що будуть нормальні. Ну, почистимо, подивимось. Ось тут ще один. Цей вже не годиться. Бачу вон з краю дороги понад краєм. Зараз подивимося на нього.
Опа, дивіться, який шапка аж вивернулася <laughs> в іншу сторону. Отак і білі гриби є. Ну. Ось так вони виглядають. Бачите, на перший погляд. Я чомусь думав, що оці два будуть нормальні, а вони, бачите, ну, така пізня осінь, але ще черва заводиться. Ну, оцього я заберу. Опа, так, заберемо цього одного. Вже хай буде так, щоб вже дійсно було асорті, вже тут чого тут тільки немає. Ну, так будемо наповнювати кошик різними грибами. Ось іще знайшов зеленичку. І знайшов два отакі польські гарні. І теж, бачите, один, ну, такий поїдяний. Це ніби нормальний. Тож заберемо. Зараз подивимося, десь тут ще щось походимо. Думаю, ще знайдемо. Ось. Ще в нас польський, бачите, стільки тут їх. Але вони майже всі непридатні для споживання. Зараз подивимось. Ну так, як знахідки хіба що. Як знахідки, то підуть. О. Хоча я, бачите, помилився. Вони всі чисті. Тому вони йдуть до нашого кошика. О. Ну, отак я тут ходжу зараз, отак ще походжу, подивлюся тут по цих місцях. Отак, такий ліс. Може, десь щось ще знайдемо. Ну, як буде щось таке цікаве, то звісно ж покажу. Оп. Знову, бачите, такий гарний молодий польський. Почали польські рости. Ну, багато їх. Ну, вони і росли. Так як я збирав в основному ці рядовки. Ну, ось такі гарні, бачите. Зараз подивимося, якщо вони будуть нормальні, то я їх, звісно, заберу. А тут можна подивитися ще рядовки. Так, бачу рядовочку сіру. Ось.
Так, ага. Нехай вона тут поки місць побуде. А там воно я щось ще помітив. Ага, то в нас, здається, їжовики. Так, їжовики. От, бачите, які вони умовно съедобні гриби. Не знаю, може дехто їх і бере. Я їх не збираю. Хоча вони ж, ну, теж мені писали в коментарях, що їх можна вживати. Ну, я дивився в інтернеті, то вони умовно якби съедобні. Тобто потрібна, мабуть, якась ретельна обработка, там може проварювати їх. Не знаю. Ну, мені якби вистачає цих, то я їх і не беру. Ось так ходжу по одній, збираю поки що. Ну, тут ось там підзеленок, тут зеленичка. Ось іще одна. Так. Ну, нічого так. Потроху та й щось назбираємо. Підзеленок виявився. Ну, такий він вже червивий. А зеленички нормальні. Тому я їх до кошика. Ось так. Ну так трохи назбирали там того всього потроху. Іду ось так цією дорогою назад, якби. Там зайду десь подивлюсь, там з неба щось капає. Якийсь дощ чи що, незрозуміло, чи туман. Ну так не сильно так, щоб геть воно мені мішало. Ходити можна. Так, тут у нас, о, бачите, підзеленочок. Як який. Є геть отак легко виходить з землі, а є так, що потрібно зрізати. Так, ось дивіться, стільки тут.
О. Так. Десь, якщо так попадеш, то можна зразу багато. Ну, вже багато їх повизбирували, бо куди не зайдеш, кругом корінці від них. Люди ж ходять, теж заготовлюють щось собі. Кожен же ж хоче щось назбирати і назбирують. Зараз такі ціни, що нічого не купиш, а пенсії малі. Тому люди ходять до лісу, щось заготовляють собі. Ну, ось так. О, ідуть до кошика. Ну, ось так у нас в кошику тут, ну, різні польські є, і зелениці, і підзеленки, всього так потроху. Я йду вже назад. Ось отак цією дорогою дещо попадається підзбирую. Може б ще походив би якусь годину, але вже в нас якби дощ починається. Та і взагалі мені вистачить цього, що я назбирав. Тому так. Ну ось і все. Буду завершувати свій сьогоднішній вже похід, так як вже й дощ починається, він вже почав так сильніший. Ну, мені цього вистачить, того, що я назбирав, ну, якби показав вам, що на даний час ще в лісі можна знайти. Ті ж самі сироїжки, парасольки, ну, багато різних таких ще грибів. Ну, я не беру, може хтось бере, і кожного ж, ну як, на свій смак. Ну, мені вистачить і цього, і цих рядовок. Звісно, ще грибний сезон я не закінчую. Ще, думаю, до кінця листопада ще поїздю. Ну, а там буде видно, хто його знає, яка буде погода. Якщо погода не зіпсується, бо може ж і сніг випасти, і морози, і все буде видно. Ну, як завжди, всім подякував. Всім побажав здоров'я, всього найкращого. Головне, мирного неба. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!